Привіт! Мене звати Yuliia Denysova, і сьогодні в цьому відео я хочу поділитися методом, який використовую в роботі, і розповім про одну із таких найефективніших технік для заспокоєння нервової системи, зниження стресу і покращення загалом самопочуття. Це про когерентне дихання, або його ще називають резонансне дихання. Ця техніка використовується як в медицині, психотерапії, так і в йогатерапії для роботи з тривожністю, депресією, ПТСР чи навіть хронічними болями. І ми зараз розглянемо, як вона працює і як ви можете її використовувати в своєму житті. Тож, що таке когерентне дихання? Когерентне дихання – це таке ритмічне, повільне дихання, яке відбувається зі швидкістю 5-6 вдохів за хвилину. Це така досить оптимальна частота, яка дозволяє гармонізувати роботу автономної нервової системи і завжди порівнює це з калібруванням техніки, наприклад, і серця. При такому диханні знижується рівень кортизолу, це гормон стресу, стабілізується серцевий ритм, артеріальний тиск, покращується варіабельність серцевого ритму, що є досить таким ключовим показником стресостійкості. Активується блукаючий нерв, це головний такий перемикач між стресом і станом спокою. Це так собі як натискання кнопки перезавантаження для нашої нервової системи. Але найголовніше, це абсолютно доступно кожному, в незалежності від того, в яких ми умовах перебуваємо. І зараз ми спробуємо цю техніку разом. Тож, як виконувати когерентне дихання? Нам потрібно буквально декілька хвилин для того, щоб ви навчилися, а потім будете практикувати самостійно. Тепер разом ми спробуємо. Сядьте собі зручно. Зручно сядьте, чи станьте, чи ляжте. Розслабте плечі, випряміть спину, поставте ноги рівно. Ми вдихаємо через ніс і видихаємо через ніс теж. І в подумках або завдяки годиннику, не знаю, ми будемо робити вдих на 4 секунди, а видих на 6. І будемо спостерігати за своїм діафрагмальним диханням, своїм диханням в животі, якраз там воно активує парасимпатичну нервову систему. І ми робимо вдих через ніс і видих через ніс теж. Робимо вдих 1, 2, 3, 4, видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. І так ми продовжуємо. Спочатку можемо взяти для себе 1-2 хвилини і поспостерігати, як змінюється наш стан, але найкраще приділити цьому диханню не менше, ніж 15-20 хвилин. Тож, коли і для чого та як його використовувати?
Ця техніка працює завжди, коли тобі потрібна стабілізація, або ти відчуваєш, що тобі потрібна саморегуляція, відчуття того, що ти виспався, або для концентрації. Перед сном, наприклад, воно допомагає заснути без якихось зайвих думок, які крутяться в голові. При тривозі і стресі повертає контроль над тілом і розумом. Під час перезавантаження роботою чи будь-чим іншим дозволяє більше сконцентруватися і відновити рівновагу. При панічних атаках дає відчуття безпеки і контролю і так далі. Це твій природний ресурс, який завжди з тобою. Спробуй цю техніку 5 хвилин на день, і ці 5 хвилин зможуть кардинально змінити твоє самопочуття. І, зрештою, поділися потім своїм досвідом у коментарях. Підписуйся теж, щоб дізнатися більше про дихальні практики, про йогу, про методи саморегуляції на моєму каналі. І знай, що твоє дихання – це твоя сила. Використовуй його мудро. Бережи себе.